Всім вітання! Сьогодні розглянемо пристрій, який все частіше з'являється у домашніх електрощитах, і його задача захистити побутову техніку від стрибків чи провалів у напрузі. І це реле напруги. Ось так вона виглядає. Тут по підключенню доволі просте. Бачимо з однієї сторони вхід фази та ноля, а з іншої сторони вихід фази та ноля. Але багато пристроїв ось таких є. Зразу скажу, що воно займає в електрощиті два модуля. І багато виробників роблять ці пристрої з трьома клемними підключеннями, де є фазний вхід, ноль спільний і фазний вихід. Так як тут ноль є прямий, бачимо по схемі це, тобто кажуть у народі це скрізний ноль, а фазний провідник реле контролює, вимірює прохідний по ньому струм та потребі там на, іменно на фазній стороні встановлене реле і при потребі вимикається саме фаза. Давайте його увімкну. Бачимо, хотів забув сказати, тут є кілька, виставляється кілька параметрів: час включення, нижня межа напруги та верхня межа напруги. Бачимо, воно клацнуло, а це означає, що на виході з'явилась напруга. І бачимо значення цієї напруги. Важливий тут такий момент по підключенні. Якщо в щитку ви підключаєте, обов'язково ставиться попередній по стороні фази автоматичний вимикач. А чому? Тому що реле погано відпрацьовує режим короткого замикання. А, наприклад, якщо три фази, існують теж спеціальні модифікації, але на практиці частіше ставлять три окремих реле на кожну із фаз. Тепер по принципу роботи цього реле. Принцип роботи тут доволі елементарний. Якщо напруга падає нижче норми або навпаки різко зростає встановлених, скажу тут, цих меж, реле вимикає просто живлення. А коли параметри знову стають нормальними, через кілька секунд аналізу мережі реле знову вмикає живлення назад. І від чого це рятує? Перше, це обрив нуля у трьохфазній мережі. У такому випадку у розетці може з'явитись всі триста вісімдесят вольт, багато приладів просто цього не переживуть. Друге, це просадка напруги, якщо будинок у вас знаходиться далеко від трансформатора, замість звичних двохсот тридцяти вольт, в мережі може з'явитись двісті чи сто дев'яносто, часто так буває. Третє, це перевантаження однієї з фаз, якщо навантаження нерівномірне. Буває таке, що на одній з фаз більше навантаження, ніж на двох інших, то напруга там на тій навантаженні обов'язково просідає, і такий пристрій то її будуть просто вимикати. Але такі пристрої зазвичай проєктуються під напругу в діапазоні від ста до чотирьохсот вольт, тобто вони повинні витримувати триста вісімдесят вольт. Тепер важливі такі обмеження, і що слід пам'ятати про такі пристрої.
Треба пам'ятати, що це реле напруги, що такого плану реле напруги це не є панацея, вона не стабілізує напругу. І якщо у вас постійно буде сто дев'яносто — двісті вольт, реле буде весь час відключати живлення, і це буде більше вас дратувати, ніж допомагати. У такому випадку краще поставити стабілізатор, і це реально допоможе. Ось, наприклад, часто такого плану встановлюємо. Дивіться, які його розміри. Це сімісторного плану стабілізатори. Ось це дійсно допомагає, якщо у вас стабільно занижена напруга. Встановлю так. Також воно не захищає від блискавки чи якихось сильних імпульсних перенапруг. Для цього, для цього у щиті потрібно встановлювати, ось, наприклад, такого плану обмежувачі перенапруг. Ну, вони допомагають. Так, і скажу таку ще ситуацію. <clears throat> Наприклад, у Європі, наскільки мені відомо, такі пристрої використовують рідко. Наприклад, такі брендові виробники електротехнічного обладнання, як А Б Б, то у нього в асортименті взагалі немає такого реле напруги. А у Шнайдера, наскільки я знаю, тільки одна модельна, і то на сорок ампер. От топові бренди частіше, у топових брендів частіше зустрічаються реле контролю фаз і напруги, які не комутують напряму навантаження, а працюють через силові контактори. Тобто, скажімо, тут є вихід, і через якогось плану такі вже хороші реле комутують нагрузку. Ось бачимо, тут виробник заявляє чотирнадцять кіловат шістдесят три ампера. А подивіться, які по розміру хороше реле на п'ятдесят ампер, якого воно, ну, розміри зразу відчуваються. Покладемо це в сторону. Також, а, хотів ще сказати, сучасні моделі, які зараз. Це звичайне просте реле, але зараз багато з'явилось сучасних розумних моделей. Вони підключаються вже до Wi-Fi мережі і дозволяють бачити напругу, струм та потужність, вести облік споживання за тарифами дистанційно через програму вимикати чи вмикати навантаження. І такі пристрої часто називають енергометрами, вони можуть частково замінити цілий набір приладів. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось у мене в електрощиті встановлені два такі енергометри, і вони працюють по входу та виходу до інвертора.
Але ці версії вони не мають у собі реле, вони тільки для моніторингу мережі. Бачимо, під'єднано до Wi-Fi, і я можу собі через програму з будь-якого місця бачити, що тут яка напруга на вході та виході. Один стоїть до входу інвертора, а інший по, до виходу по інверторі. Давай вернемось сюди. Наприклад, з особистого досвіду скажу, що ось така модель простенька, Novatek на шістдесят три ампери. Вона проста, доступна, але має слабке місце. Всередині стоїть невелике електромагнітне реле, і воно часто, найчастіше виходить з ладу, тому якщо підключити велике навантаження впритул до номіналу, як тут вказано шістдесят три ампери, то ресурс таких пристроїв буде обмежений. Зараз я його попробую розібрати і покажу, що там всередині є. Так, розібрав я його, бачимо, всередині таке більшу частину місця займає таке реле, і до нього такі силові контакти. А ноль, як я вже казав, ось така пластина. Ну, багато тут електронних компонентів. Ось, ось так це все. Бачимо мікропроцесор, який відповідає за все керування. І ось так воно всередині. Тому до висновку скажу, сьогодні на ринку дуже багато різних реле напруг від різних виробників, від най... найдешевших ноунеймів до сучасних розумних, як я показував, енергометрів. Але варто розуміти, всі вони не врятують від якихось аварійних ситуацій, проте в багатьох випадках можуть зберегти дорогу техніку від аварій. Якщо потрібний простий захист, обирайте такого плану реле. Але зразу скажу, не саме дешеве. Якщо потрібний повний контроль, беріть енергометр, який показує багато параметрів напруги. Якщо проблема у стабільно низькій чи високій напрузі, тільки стабілізатор. І пам'ятайте, не купуйте найдешевші моделі. Пам'ятайте, що в Україні робоча напруга в мережі двісті тридцять вольт, фазна напруга, із допустимим відхиленням двісті сім — двісті п'ятдесят три вольти. Саме під цей діапазон і проєктують побутову техніку.